Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ми в люди виїхали. Вкинули в багажник. Віталій каже, не буду зніматися, ховаюся. <laughs> Сміється. Планували обміняти на насіння соняшникове олії, бо вже закінчилася. Та як їхали сюди, то чорна кішка дорогу перебігла. Приїхали, коли точно не повезло. В середу і суботу олію міняють і продають. Не знаю, коли там в суботу, мабуть, гарбузового насіння, може, насушимо. Спробуй тепер його посушити, бо холодно. Ну, сушимо, в хаті розіклали там його, в сушку заклали. І тоді обміняємо олії. Заїхали в магазин, не плануючи, купила собі дві піжамки, гарнющі такі, покажу вам, як приїду додому. І ціну ж скажу. Двоє штанів Віталію купили і теплу кофтинку. Кави обов'язково ж купили, треба попити. Додому приїдемо і покажу вам свої покупки, розпаковочку проведу. Вночі у нас був дощ, ну невеликий. Закінчився перед самим ранком. Калюшки стоять, але асфальт же сухий. Вже і кукурузку люди починають потроху молотити. Та й соняшник іще не всі обмолотили. І гарбузи ще лежать не тільки в нас, а й в людей. По селах іще є Кам'янка. Любите по Кам'янці їздить? Тут теж треба і поплигать, і погикать. Зате грязі немає. Сухо. Ну, на машині таки трохи м'якше їхать. А от кіньми раніше на підводі, <laughs> ото випробування ще те було. Але це було давно. Уже ні возів, мабуть, нема. Та й коней мало залишилося по селах.
І воно це наче не двигалося, а тут троє діток появилося і все.
Он цибулина. Цибулина така велика одна. З цього боку покажу. Подивіться, будь ласка, на цю квітку, рослину. Хто знає назву їй? Бо ми оце вперше таке чудо бачимо. Як воно називається? Як за ним доглядати?
І що йому робити?
Ну, даже горщика розірвало. Це ж він товстенький, бачиш?
Оце перший раз почало квітувати.
Перший раз, да.
Оце воно така квітка. Чи вона, мабуть, ще буде розкриватися?
Ну, я думаю, що воно ще розкриється.
Ще буде розкриватися. Я думаю, мабуть, вона буде гарна така.
Якихось тичиночок ото ж там багато.
Тичинок.
Але ж даже горщика розірвало.
Цікаво, зателефонуєш, як вона розкриється, приїдемо, подивимося. Це ж тільки-тільки пуп'яночок.
Ну да. Ну, трошки ж там же ж до верху туди сходилося, а це ж розкривається воно. Але що воно?
Як питання на засипку. Подивіться, будь ласка, загальний вигляд ось, який ця квітка має. Листочки такі коротенькі, широченькі. І такий квітонос. І ось чудо таке з'явилося. Ну, мабуть, же ж воно ще розкриється і буде квітувати.
Ну, да.
Як же ж, пишіть, <laughs> добрий день, пишіть, як його це називати. Ми вже приїхали додому. Ну, цієї розпаковки вам не буду я показувати. Купили таке все необхідне. Макарони, хліб, печиво взяли, бо немає коли зразу пекти. Олії ж, хоч невелику пляшечку, доки виміняємо. Пельмені зразу відварить. Цукерочки купили, все. Хочу вам ці цукерочки показати і порекомендувати. Ось дуже вони, хоч і маленькі, але дуже вони смачненькі. Драже мигдаль, але є там і фундук. Ціна, звичайно, така гарна. 625 за кілограм, 318 грам на 198 гривень. Ну, це цукерочки такі, в кого зуби є. Бо
Ну, не такі.
та такі. Бо нас були пригощали такими цукерочками, то купили. А тут така іще фундук. Ця обгорточка біленька, ту нехай другим разом колись купить, спробувати. Такі вони маленькі. Всередині мигдаль. І смачненькі. Розпаковочка піжамок. Ось такі дві піжамки я собі купила. Тоненькі, не товстенькі. У нас в хаті взимку не холодно. До тіла приємні такі, простенькі. Що тут пишуть і з чого вони там зроблені? Дівчатка, та такими дрібними пописано, що я і не додивлюся.
Якщо прочитаєте, то читайте, дівчатка. Простенькі. Тут футболочка теж простенька, а штанці якісь такі. Але теж до тіла приємні. Казала чи ні? 337 гривень за одну піжамку заплатила. Вирішила дві взяти. І шкарпеток накупила. Чоловічі розмір 40-45 і жіночі. Чоловічі ось такі з довшими халошками по 38 гривень. З коротшими найки по 30. І собі ось взяла 35. 36, 41 розмір. Ну, тягнуться вони. То що, дівчатка, теж із довгенькими халошками. Ну і з коротенькими рукавами піжамки. То що, дівчатка, будемо піжамки міряти чи ні? Піжамка номер 1, дівчатка. Піжамка з котиками. Ось така. Брала не тісненьку, вільненьку, бо потрібно, щоб вже ж зручно в ній спати було. Ну, як я вам вже сказала, приємна піжамка до тіла. Якась тканина. Ну, я хоч і окуляри одіну, але там такими дрібними пописано, що можу і не прочитати склад тканини який. Як я вже сказала, халошки довгенькі. Ось так. Буду другу вже піжамку одягати. Піжамка номер 2. Із зайчиками. Ось один зайчик такий, а тут зайчиків на штанцях багато. От. Трохи штанці не так на мені сидять, як ті. Я хоч не задом наперед їх одягла. <laughs> Ну, думаю, що і в цих штанцях мені буде зручно спати. Ну, так. І ще хочу вам ціну сказати. 337 гривень за одну піжамку. Тут теж штанці довгенькі. Все, буду я вже перевдягатися. Та йти знову гарбузи вибирати. Ні, зразу потрібно обід зготувати. Ну, пельмені я купила, то зразу швиденько зварю, бо вже в животі ось бурчить. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.